Вітаю вас, мої дорогенькі, і я, Ірина. Ходять зараз чутки, що Залужний врятував Зеленського. Хтось каже, Залужний був свідком ганьби Зеленського. Де це відбулося? В Лондоні. Всі знають, що Залужний організував зустріч Зеленського з королем Чарльзом. Ось, давайте подивимося, що було в Лондоні. Перед цим попрошу вас задонатити на Зе Ес У. Під цим відео буде коментар, в якому буде відео від військових. Ми ніяк не можемо, вже другий місяць збираємо, ми не можемо їм назбирати на ремонт машини. У хлопців немає машини. Курський напрямок. І е, зате на ядерку можемо зібрати. За, за сутку двадцять мільйонів, а тут шістдесят тисяч вже другий місяць збираємо. Ну, так воно є. У мене на каналі патріоти. І патріоти, вони не є багаті люди. На жаль, так воно є. Гаразд, дивимося, що було в Лондоні. Це було ганьба Зеленського, тому що багато чуток ходять, там не було компліментарним, як було, наприклад, кажуть, що ще гірше було, ніж у оральній залі. Дивимося, що було у Лондоні. То чим став Залужний? Свідком чого став Залужний? Дивіться, Залужний організував, щось організував. Ось тут видно, що Залужний щось організував. Наскільки я розумію, він, що, скажімо так, він щось згладжував. І це, до речі, не в перший раз, що він робить послугу Зеленському. Ну, в принципі, він посол, правда? Він посол. Якщо подивимося, то у нас ось тут місяць. Але давайте подивимося, чи це була ганьба Зеленського, чи це була навпаки. Давайте, що це було взагалі у Лондоні? Саме для Зеленського. Ну, я не бачу тут ганьби. Тут якась складна ситуація. Якась складна ситуація. Оце я бачу. Складна ситуація, дуже емоційна. Ось. Але, дивіться, здається, ми, підтри... ми отримали якусь допомогу. Так? Але, наскільки я знаю, важ... важка якась співпраця, я тут бачу. Якісь були пропозиції, але це такі пропозиції, знаєте, ми підтримуємо вас, ми це, ми з вами, ми то. Навіть якщо тут десяточка монет випадає, І потім ось цей рух. Тобто були сказані якісь, скажімо так, фрази. Дуже приємні, дуже хороші фрази. Але було ще щось сказано так, що це ускладнює роботу, співпрацю. Наскільки я розумію, там не було країн Балти, Балтії не було. Вони, наскільки я зрозуміла, чи образили щось таке. Але давайте так, тепер результат дивимося. Тобто все вроді би нічого, але все рівно ускладнює роботу. Я не бачу тут ганьби. Не бачу відверто ганьби. Але хочу бачити, що отримав Зеленський. Що отримав Зеленський з цього? Ну, йому щось тут відмовили. Щось йому відмовили, щось. Йому дали можливість виступити, але карта показує, що він нею не скористався. Там дійсно мала бути якась зустріч, він, не, він її відмовив. Ту зустріч вибили, ту зустріч просили, хотіли з ним зустрітися. Він, бачите, тут отворот-поворот. І все ж таки це, що тепер буде Україна? Що має Україна з цього? Ну, скандали. Скандали. Багато це і двадцятий аркан. А двадцятий аркан це, це судний день. Це судний день і критика. Оце, розумієте, ось тут трошечки оце мені нагадує те, що було в оральній залі в Білому домі. Так само Трамп настроєний критично, тобто ем, Євросоюз до України зараз, ну, давайте так, не, не мішаємо мухи з котлетами. Зеленський, хоч він і представляє Україну, не можна порівнювати президента, який нахабно здає Україну. Я не буду тут називати факти. Ті факти можете написати самі. Я їх залюбки почитаю. Ось. І Україна отримає двадцятий аркан. А двадцятий аркан – це коли українці пробудяться. І дивіться, що Україна отримає, отримає те, про що домовлялися, про що наші, наші можновладці, п'ять-шість менеджерів. <coughs> Ой, аж так закрутилося мною, вибачайте, як слон чихнула. А, От як домовилися, те й будемо мати. Тобто Зеленський з кимось домовлявся. Я не хочу говорити тут про Оман, про, про Стамбул, про все, де він нас здавав, заглядав в очі. Це все вже, знаєте, ну це наслідки. До цього все йшлося. Але я бачу, що в провладних ем, соцмережах нічого такого нам не розказують. Тобто я не бачу тут, що Залужний був свідком ганьби Зеленського. Він був свідком ускладнень для України. Ось тут так. А давайте я ще раз перепитаю, чи була це ганьба Зеленського? Ще раз, ще раз перепитаю, це була ганьба Зеленського чи ні? Тому що кажуть, що там його трошечки, ну, трошечки серйозно з Зеленським там розмовляли. Була чи не було? Було, було. Все ж таки було. Там над ним трошечки попрацювали. Але, ви знаєте, як, як з козла молока. Тут ні, я толку не бачу. Тут самі кубки, самі емоції. Трошки сказали ти-ти-ти, ти там не, ви, ви там неправильно, пане президент, там, чи ще щось. А оця карта, вона говорить, що Зеленський нічого так і не зрозумів. Чому не зрозумів? У нього домовленості. Домовленості з одною з вежею Кремля. Ось і все. П'ята колона в Україні, ця агентура, вона дуже добре працює. Кажуть, що на тій, в тій, в тій ем, е, наполягав Єрмак. До речі, Єрмак, хто знає, він уже... Нам не потрібна не Європа, нам не потрібна не Америка, ми зараз з китайцями. От, от зроблю ще розклад на китайців. Можливо, не сьогодні, а завтра. Подивимося, чи буде з того щось. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Тобто я нічого хорошого поки що не бачу, поки що не бачу. Хоча все рівно відчуваю, що ще не все втрачено. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!